Доброго дня, дітки! До нас завітає незвичайний гість. А який, відгадайте загадку. Сидить, зеленіє, падає, жовтіє, лежить, чорніє. Вірно, це листочок. Погляньте, як він буде кружляти, і послухайте віршик. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясте, золотисте, опадає з кленів листя. Дітки, розгляньте, будь ласка, картинки, які я для вас підготувала. Скажіть, а яка пора року зображена на ній? Так, молодці, осінь. А якого кольору листочки на деревах? Вірно, жовтого, помаранчевого, червоне. Навіть інколи зустрічаються зеленого кольору. Скажіть, а якого кольору травичка? Вірно, вона суха, тому вона жовтого кольору. Погляньте на цей день. А чому він такий похмурий? Вірно, тому що йде дощ. Дітки, а скажіть, дощ восени, він теплий чи холодний? Правильно, дощ восени холодний. Пропоную вам відгадати декілька загадок. Ну що, готові? Перша. То чорна, то сива. Небом ходила, набив її вітер, сльози розпустила. Що це? Правильно, це хмара. Наступна. Хмари наганяє, виє, задуває, по світу рище співає та свище. Що це? Так, це вітер, молодці. І ще одна. Хтось відкрив на небі душ, повно на землі калюж, і на нас водиця лється. Як це явище зветься? Правильно, це дощ. Давайте разом закличемо дощик. Ну що, починаємо? Іди, іди, дощику, зварим тобі борщику, у зеленім горщику. Мені кашка, тобі борщ. Рясний ішов дощ. Молодці, дітки, ми проспівали з вами закличку. І що тепер? Ану, давайте послухаємо.
А що це таке? Так це ж шум дощику. Подивіться, яка хмаринка дощова. А для чого потрібен дощ? Правильно, він поливає рослинки, дерева, щоб вони гарно росли. Земля у нас була сухою, а тепер стала мокрою. А якщо дощик не припиняється, то яка буде погода? Вірно, дощова. А зараз послухайте ще один звук. Що це був за звук? Так, вірно, це звук вітру. Я вам покажу, як він шумить. Давайте разом з вами виконаємо. Давайте трошки голосніше. Молодці, малятка! Я дуже з вами хочу пограти в гру, яка гілочка, який листочок. Ну що, розпочнемо? Як ми назвемо гілочку із каштана? Так, каштанова гілочка. А листочок з каштану? Каштановий листочок. А як назвемо гілочку з дуба? Дубова гілочка. А листочок? Так, дубовий листочок. Молодці. А як назвемо гілочку горобини? Горобинова гілочка. А листочок з горобини? Горобиновий листочок. Молодці. Як назвемо гілочку з берези? Березова гілочка. А листочок з берези? Березовий листочок. А як назвемо гілочку з клену? Кленова гілочка. А листочок з клену? Кленовий листочок. А як назвемо гілочку з липи? Липова гілочка. А листочок з липи? Липовий листочок. Молодці, малята! Листочку дуже сподобалось з вами. А вам сподобалось заняття? Сподіваюсь, що так. До побачення! До нових зустрічей!